Слава Ісусу Христу, кавалерочка, Христос народився. Всім доброго раночку, кавалерка. На е, годиннику дев'ять тридцять чи скільки там, а ми спимо, як ті тхорі. Ну, але деколи треба і поспати, я вам так скажу, кавалерка. Але вже встали, ще, правда, всі не стріпали. Зараз поп'ю водички, зроблю кавусю і будемо стріпуватись. Але ви, кавалерка, знаєте, якій би годині людина не встала, що би за вікном не було, яка погода, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу, кавалерка, що мене починає заложувати. Насмарк, носом говорю, почала щось підкашлювати, Віталіка теж насмарк. Тому ми сьогодні нікуди не спішимо. Дома п'ємо таблеточки, підліковуємося, щоб завтра були як нові, нові копійки. Але скажу, оцей вітер, ота погода, всі думають, що тепло, починають роздіватися, воно обдуває, і тоді починають всі хворіти.
Угу. Ну.
<coughs> Капець, і кашля, і насмарки. Ну, але сьогодні ліки зроблять чудеса. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. У нас сьогодні буде горохова зупа. А десь після обіду. Так не буду квапитися, ні нічого, так полегонько нині, полегонько.
Угу. <clears throat> Таке.
Витягни м'ясо.
Угу.
Горох вже поставила в рис.
Дивіться. Що за рагу?
Дивіться.
Ну тут м'ясо прям. Прям так, як я хочу.
Ти любиш м'ясо?
Грінки. Так. Гороховий супчик. М. Я вже хочу їсти.
Та чекай, ще не приготую.
Бляха.
Буде прям бомба.
Хватить гріну?
Та, я думаю, що навіть забагато.
Та де?
Ні? Але ти знаєш, що треба стояти і мішати. Мішати, мішати. Я тобі навіть зараз дам приправу до грінок.
Я так і роблю. Даш приправу?
Неси приправу, та.
Давай.
М. А коли даємо горох?
Кавалерка, зупу готуємо вже скільки часу?
А коли давати горох? Я не знаю, години дві.
Поки горох зварився, цибулю пересмажувала, тому що згоріла.
Одна згоріла, та. Боже, її там було так багато, я думаю, невже стільки буде багато. Згоріла. Пересмажила.
То що робити? То згоріла, то згоріла.
Горить? Щось, ні?
Та горить, то пательня.
Зараз зваримо і покажемо.
Угу. Буде смакота.
Зваримо. Я ніби такий варун, знаєш, то я ніби там стою збоку і теж щось там допомагаю.
Ти не стоїш збоку, ти все робиш. Ми, кавалерочка, працюємо сьогодні в дві руки. Ні, Віта?
Бляха, ото вже от, от саме настояща горохова зупа.
<laughs>
А зажарка. Ммм. Що зараз буде?
Боже, як ти ту сковорідку тримаєш, я в шоці.
Що то зараз буде?
Буде, так? Бачите, грінки є.
Що то зараз буде?
І зупа горох.
Я.
Але дали туди, що ми дали?
Ммм.
Копчені гомілки.
Так.
Давай сюди.
Ну, саме настояща.
Горохова зупа.
Вона мусить бути на копченому. Ще в нас тут м'яса не мало. Ммм. Все. Все, вирубай, йдемо їсти.
Ти вже її хочеш? <laughs> Та ні, вона ще не готова.
Йдемо їсти. Я хотів ото, знаєш, попробувати.
<laughs>
Але, звісно, то не то.
То не то, так? Валерка, горохова зупа. Дуже.
Яй.
Зараз поїмо і на бокову, так? Зараз натреш мене
Яй.
і піду спати. Смакота.
А,
І...
я універсальний.
Ну, та ясно, ніхто не сумнівається, ти ж повар.
П'ятого дубля.
<laughs> Так, взяти в ребра. Одним словом, наша зупка готова. Практично. Всім смачного. Так? То зараз їсть, всім смачного.
Ходіть до нас.
Так. І що? Як зубка? Так?
Просто вогонь.
Я собі кавалерка взяла. Так що ідею маєте. Не знаєте, що готувати на перше.
М.
Горохова зупа. Ммм, яка вона смачна. Капець. Смачного.
Дякую тобі.
Дякую.
Просто бомба.